Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Новий уряд буде. Його склад сформують у четвер. Перемовини. Юлія Тимошенко зустрілась з Кетрін Ештон. Нове громадянство. Чим небезпечна роздача російських паспортів кримчанам? Три десятки київських беркутівців втекли разом зі зброєю. Про це заявив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, силовики злякалися початку слідства стосовно застосування сили на Майдані. Подробиці цього інциденту голова Ем Ве Ес прокоментувати не зміг. Скільки зброї прихопили із собою силовики і де вони наразі, невідомо. Беркутівцям, вочевидь, є куди податися. Зокрема, їх уже чекають в Росії. Лідер «Справедливої Росії» Сергій Миронов запропонував дати бійцям «Беркуту» роботу в російському Ем Ве Ес, а через шість місяців надати їм громадянство Російської Федерації. А от у Львові беркутівці на колінах просили пробачення. Близько ста працівників місцевого спецпідрозділу на львівському Євромайдані стали на коліна перед львів'янами. Люди, які зібралися на площі, кричали «ганьба» і кидали в силовиків дрібними предметами. Аби втримати людей, сцену оточили активісти самооборони. Військові пообіцяли, що «Беркут» завжди буде на боці народу, а також запевнив, що львівський «Беркут» не брав участі в бойових діях у Києві.
І сьогодні, стоячи на цій сцені на колінах, ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед всією Україною. Я думаю, що вони теж то розуміють і вони зроблять належні висновки в тому.
Юлія Тимошенко зустрілася з Кетрін Ештон. Верховний представник Є С привітала екс-прем'єра зі звільненням та висловила захоплення її мужністю. Сторони обговорювали ситуацію в країні, обмінялися думками щодо шляхів виходу з кризи. Йшлося про перші кроки, які мають бути зроблені як з боку України, так і з боку Є С задля стабілізації ситуації та відновлення курсу України на Європейський Союз. В Україні стартувала виборча кампанія з дострокових президентських виборів.
Народне волевиявлення має відбутися двадцять п'ятого травня. З цього дня й до тридцятого березня можуть висуватися кандидати в президенти як партіями, так і самостійно. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу на суму два з половиною мільйони гривень. Останній термін подачі документів у Центральну виборчу комісію четвертого квітня. Це ве ка повинна до п'ятнадцятого березня створити двісті двадцять п'ять окружних виборчих комісій на підставі подань кандидатів у президенти. До складу кожної комісії можуть бути включені не менше дванадцяти членів, по два від кожного кандидата. Нагадаю, вчора Верховна Рада внесла зміни в держбюджет, виділивши на проведення виборів майже два мільярди гривень. Майданівці висунули вимоги до уряду народної довіри. Членами уряду народної довіри не можуть бути учасники списку сотні найбагатших людей України. Також не мають потрапити в урядові крісла і керівники органів виконавчої влади або працівники адміністрації президента, що займали ці посади з початку дві тисячі десятого року. Такі критерії відбору сформувало коло народної довіри. Серед інших вимог – досвід роботи в галузі мінімум сім років, винятком є ем ве ес, ес бе у та Міноборони. У цих галузях потрібно досвід роботи на керівних посадах мінімум п'ять років і непричетність до порушень прав людини і відсутності інформації про корупційну діяльність. Про формування нового уряду говорили сьогодні і у Верховній Раді.
Формування нового уряду відкладено до четверга. Про це під час пленарного засідання повідомив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Вдень та вночі профільний комітет має працювати над цим питанням, щоб якомога швидше в Україні був сформований новий уряд.
Вчора ми мали перемовини з Кетрін Ештон, це високий представник Є С з зовнішніх справ. Позавчора я розмовляв з міністром фінансів Сполучених Штатів після зустрічі Великої Двадцятки, з двома міністрами закордонних справ Німеччини і Франції і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Європа готова надати Україні підтримку, але підтримку виключно новому уряду, уряду народної довіри.
Негайно сформувати уряд закликає і Арсеній Яценюк. Головне завдання нового Кабміну – відновити переговори з Міжнародним валютним фондом. З цього приводу вже є деякі напрацювання.
До складу нового уряду, і вчора ми провели перші консультації з представниками Майдану, повинні увійти представники Майдану. Це такі, як Мусій, який займався медичною службою, це Оля Богомолець, це Квіт, який може займатися питаннями освіти, це Луценко Ігор, це Руслана, це ті люди, це Євгеній, який дев'яносто днів провів на Майдані і тримав цей Майдан.
Це ті люди, які асоціюються з перемогою і виборювали цю перемогу.
За словами Арсенія Яценюка, до нового уряду мають увійти представники Майдану. Це ті люди, які виборювали перемогу протягом останніх трьох місяців.
Я звертаюсь до керівників фракцій, до керівників депутатських груп і даю доручення: в четвер коаліційний уряд національної довіри повинен бути проголосований. Вдень, вночі ведіть консультації, переговори публічно, але рішення в четвер повинно бути прийнято. У нас більше часу нема. Крапка.
Легітимність нового українського уряду, на думку Яценюка, це довіра мільйонів українців, які стояли на Майдані. Тому олігархи та представники попереднього правління не можуть бути членами Кабміну. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
сімсот тринадцять осіб постраждалих та вісімдесят двоє загиблих за три дні сутичок у центрі столиці. Такі офіційні дані Міністерства охорони здоров'я України. З місяця, з місця загострення сутичок у центрі міста Києва до бригад екстреної медичної допомоги та закладів охорони здоров'я міста Києва за медичною допомогою звернулося сімсот тринадцять постраждалих, чотириста сімдесят дев'ять з них госпіталізовано. За даними медичної служби Євромайдану, постраждалих набагато більше. Не всі поранені звернулись до лікарень. Євромайдан СОС продовжує шукати людей. Станом на сьогодні активісти шукають двісті вісімдесят дев'ять людей, з якими втратили зв'язок рідні. Наголошують, що не всі вони обов'язково причетні до подій на Майдані. Із вісімнадцятого по двадцять четверте лютого до Євромайдан СОС звернулись за пошуком близько п'ятисот людей. Список зниклих можна переглянути на офіційній сторінці Євромайдану СОС. Будь-які дані щодо цих людей просять повідомляти за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані. Янукович відповість. Кримінальне провадження щодо притягнення до відповідальності та розшуку Віктора Януковича перебуває у Печерському районному суді Києва. Про це заявив віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Провадження очікує рішення. Нагадаємо, раніше виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомив, що проти Януковича порушено кримінальну справу, а саме екс-президента оголошено в розшук. Однак станом на сьогоднішній ранок жодної інф... офіційної інформації про це не було ні на сайті ем ве ес чи Інтерполу. У службі ем ве ес цю інформацію не коментують.
Росія готується масово роздавати паспорти в Криму. Російські паспорти українським громадянам хочуть видати за спрощеною процедурою. Наскільки реальні плани можновладців східної сусідки, дивіться далі.
У Держдуму в понеділок внесено законопроект про спрощене надання російського громадянства росіянам з України та членам їхніх сімей.
Усім громадянам України, які хочуть стати громадянами Росії, ми повинні дати можливість у спрощеній формі протягом шести місяців стати громадянами Росії.
З такими новинами російські депутати сьогодні прилетіли до Криму. У Сімферополі нардепи східної сусідки повідомили новину кримчанам. Там такій звістці зраділи, особливо чиновники, однак закон України цього не дозволяє.
Это технология выдачи паспортов вторых. Это технология отнюдь не решение проблем людей. Это технология дестабилизации политической ситуации.
Колись Росія вже видавала свої паспорти громадянам Грузії. Тоді це стало причиною збройного вторгнення російської армії на територію Грузії. В Україні такі дії називають брудною політикою і фінансовими махінаціями, що в першу чергу вигідно кримським можновладцям.
Вся эта публика, которая наживалась на двух с половиной миллионах крымчан и севастопольцев, она не хочет оставлять свои позиции. А именно для этого им нужно поднимать температуру. Это технология поднятия температуры.
Питання незаконної видачі паспортів повинно вирішити українське ем зе ес і консульство Росії у Сімферополі. Якщо ні, і паспорти таки почнуть видавати, проблеми будуть куди серйозніші. Яна Курченко, Артем Кутасов, Валентин Ковалевський. Соціальна країна.
Поле для гольфу, власний зоопарк і славнозвісні пеньки Віктора Януковича. Резиденція президента України тепер оглядовий майданчик. Самооборона Євромайдану до найвідомішого маєтку країни тепер пускає відвідувачів, аби народ на власні очі побачив, як жив президент. На екскурсії побувала і наша знімальна група.
Останні три дні колишня резиденція Віктора Януковича перетворилася на оглядовий майданчик. Десятки тисяч людей приїздять сюди подивитися на те, як жив президент однієї з найбідніших країн Європи. Для відвідувачів тут передбачили усі зручності. Перед початком екскурсії на вході можна випити кави і взяти велосипед на прокат. Пан Олексій велосипеди для екскурсії надає уже третій день. Сьогодні почав брати кошти, щоб хоч трохи компенсувати витрати.
У мене совість є, ну, а вчора і позавчора, тобто суботу і неділю, ми безкоштовно взагалі давали всім. А хлопцям самооборони для території об'їзду ми даємо безкоштовно так само. Тобто совість у нас є. І гроші треба так само заробляти, бо треба працювати далі.
Григорій не полінувався, гарно вивчив об'єкт і створив карту. На вході путівник журналістам роздає безкоштовно, іншим продає по п'ятнадцять гривень. Так само, щоб компенсувати витрати на дизайнера і поліграфію.
З великими зусиллями, з дизайнерами, з картографами ми створили ось таку карту зручну для пересування людей.
От, тут є всі нанесені об'єкти популярні, тому зручно можна пересуватися.
На вході стоїть охорона, це самооборона Євромайдану. Пускають усіх, однак уважно придивляються, щоб туристи з собою нічого не поцупили.
Запускаємо всіх людей. Хто підозрюваний, то
От выпусти, другой вопрос.
От випускати вже трошки сложніше, тому що можуть щось потягнути, ще щось. Тому з виходом чуть-чуть сложніше.
За цими воротами просто інший світ. Територія така велика, що за один день усе не обійти. Гладенькі доріжки, ексклюзивні дерева, поле для гольфу, гостьові будинки, озера, мармур і замки навколо. Від такої краси й розкоші дух перехоплює.
Ви знаєте, я порівнюю Національний ботанічний сад, яке ухожене тут все помістя.
Я не знаю, скільки народу тут можна дач побудувати.
Поражены такой территорией, что за наши деньги, за наши податки эм, такое можно себе выстроить. Я в шоке.
Так дорого, що ж дешево, знаєте? То таке, таке змішання стилів, і воно все дуже так виглядає. Типу, ну, відчувається, що куча бабла, а на, нафіга вона зроблена.
Для чого це було Януковичу, я без поняття.
Жлоб.
За три дні екскурсії колишню президентську резиденцію у Межигір'ї побачили десятки тисяч українців. Сьогодні на оглядини самооборона впускала останній день. Потім маєток закриють на інвентаризацію і вирішать, що з ним робити далі. Ось так і жив четвертий президент України Віктор Федорович Янукович. Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.